Уявімо собі такий подаруночок, відрубана голова людини. Що має бути в голові в тієї людини, яка цього забажала, що вона просить саме такий? Ми знаємо, що нам дуже важко з грішниками. Люди, які нас оточують, як ми вважаємо, вони грішники. Справа в тому, що нам і зі святими дуже важко. І ось саме про це я хотів сьогодні з вами якраз поговорити. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні Церква Свята святкує усікновіння глави святого пророка, предтечі і Крестителя Господнього Іоанна. Вона згадує цю біблійну подію саме для того, щоб ми з вами могли навчитися, навчитися тому, як нам потрібно діяти в нашому житті. Справа в тому, що ми дійсно з жахом сьогодні читали це євангельське читання, коли е, вслуховуєшся в ці слова, такі прості і такі страшні. Що тобі подарувати, чим віддячити тобі, питає Ірод тій, у тієї танцівниці юної, яка щойно виконала для нього такий дуже сумнівний танець. І та йде і зі своєю матір'ю намагається якось домовитися, порадитися, і отримує страшну відповідь. Нехай нам зараз тут принесуть голову Іоанна Хрестителя. Уявімо собі такий подаруночок, відрубана голова людини. Що має бути в голові в тієї людини, яка цього забажала, що вона просить саме такий подарунок? І ось тут ми задаємо собі питання, дуже цікаве. Ми знаємо, що нам дуже важко з грішниками. Люди, які нас оточують, як ми вважаємо, вони грішники. Нам з ними важко, вони якимось причиняють для нас, е, ну, не дуже зручно нам з ними, з тими грішниками. Є такі, які постійно з нами, і просто вони постійно якби нам докучають. А є ті, хто великі якісь грішники, які там або вночі бомблять, або е, в парку в темному якийсь злочин чинять, або інші якісь речі. Але є дуже цікава, цікавий момент стосовно нашого духовного життя. Справа в тому, що нам і зі святими дуже важко. І ось саме про це я хотів сьогодні з вами якраз поговорити. Справа в тому, що з грішниками ми розберемося, і Господь розбереться, як нам бути зі святими.
Часто, коли ми читаємо життя святих угодників Божих, то ми е, ловимо себе на певній думці. Ми кажемо, от було як дуже гарно колись. Як же гарно було колись, і якби я був поруч з цією святою людиною, я б, звичайно, послужився їй, я б, звичайно ж, допомагав би їй. Я не був би як ті е, погані персонажі, яких описує е, той автор, який каже там про тих, хто мучив, чи про тих, хто е, якимось чином е, якісь гоніння утворював на цю людину. І е, ми задаємо собі питання, що дійсно я би, я б, я б вже точно так би не чинив. Але якщо бути чесними, то ми побачимо, що в нашому повсякденному житті ми ведемо, ми себе ведемо зовсім іншим чином. Поруч з нами є святі люди, є святі люди, яких дійсно можна після їх смерті, церква могла би їх канонізувати, тобто поставити їх як приклад для нас з вами. Але чомусь нам з, з ними дуже важко. Нам з ними дуже важко, і ми їх не сприймаємо як святих. У чому тут причина? Можливо, що ми вважаємо, що святі обов'язково мають мати якісь певні атрибути, якісь певні ознаки того, що це дійсно свята людина. Ми дивимося на ікону і бачимо німб. Але потрібно завжди пам'ятати, що коли ця людина жила на світі, в неї не було цього німба. Ми бачимо Іоанна Хрестителя, якого зображають з крилами, як ангела по пустелі. Але за життя в нього не було цих крил. Я не свята людина, я, як то кажуть, за посадою <laughs> свята, в тому розумінні, що і до мене звертаються ваше високопреподобіє. Серафим Саровський преподобний, а я, бачите, високопреподобіє. І е, чомусь церква нам намагається щось сказати, що ми повинні навчитися бачити в іншій людині щось більше. І дійсно, коли священник виконує свої обов'язки як священник, е, то він дійсно творить святе діло. Але буває так, що нам дуже незручно з ним. Е, і ми намагаємося зосередитися на якихось другорядних речах, дійсно на тих атрибутах, які би нам допомагали сприймати це. Пам'ятаю одну історію, коли мене запросили до школи. Одна вчителька каже: ви священник, прийдіть, в мене відкритий урок, в мене там дітки, я хочу їм розповісти. Е, є якісь, е, якась розповідь, я, на жаль, не пам'ятаю ні автора, е, пам'ятаю тільки суть, що був якась така розповідь про ангела, який опинився серед людей.
І люди почали видьоргувати з цього ангела це пір'ячко, люди почали робити якісь такі речі не дуже зрозумілі, і вони просто не сприймали ангела, тому що вони бажали щось бачити інше. Я, звичайно, прочитав цю розповідь і вирішив прийти не в підряснику, не, в, не з хрестом, а прийшов в джинсах і прийшов в такому звичайному своєму одязі. І почав дітям розповідати, що суть цієї розповіді, цю, суть цього оповідання саме в тому, щоб ми сприймали е, навколо себе святих, щоб ми прислухалися до їх, е, до того, що вони кажуть, е, дивилися на їхнє життя, а не сприймали їхні зовнішні якісь атрибути, які нам якби легше сприйняти. Але, на жаль, ми що потім кажемо? Ну, в мене такого немає. Я ж не священник, я ж не е, Миколай Чудотворець, я ж не якийсь там святий е, князь там, чи ще хтось. І тому ми заганяємо в себе таку особливу нишу, де ми кажемо, ну, я звичайна людина, а потім святих, ті, які поруч з нами, ми намагаємося якось відштовхнути від свого життя, якось викреслити їх звідти. Звичайно, ця вчителька образилася, сказала, я розраховувала на одне, що в мене тут буде шоу зараз. Ну, вона так, звичайно, не сказала, але я зрозумів її, що буде підрясник, що буде ряса, що буде красивий хрест, що ви такий прийдете тут з бородою і почнете, якби і дітки щось зрозуміють. Не знаю, чи зрозуміли дітки, можливо, комусь щось в серце запало, але я вирішив зробити саме таким чином, тому що хотілося донести цю думку. Ми повинні пам'ятати про те, що коли святі нас починають дратувати, коли нам неприємно слухати слова Священного Писання, які ми зустрічаємо в повсякденному житті, чи коли ми бачимо якісь е, приклади святості, чи колись людина якимось чином, може, нам, е, здається, е, нас дратує, ми насамперед повинні не до неї звернути свій гнів, а ми повинні звернути свій гнів всередину себе. Зрозуміти, чому так відбувається, чому те, що здавалося, повинно нас е, приносити нам радості, приносить нам такий сум. Чому те, що повинно нас надихати, приводить нас до якогось униння, коли людина каже, ну, я очікував щось інше. І прикладом дійсно для нас може бути от те, що сталося з Іоанном Хрестителем, тому що е, намагався начебто цар і прислухатися, намагався начебто е, бути таким, що шанує Іоанна Хрестителя, але дуже цікаво з ним е, зробив. Він посадив його до в'язниці, І начебто й шанував його, але в серці його був гріх. Гріх, на який вказував саме Іоанн Хреститель. І замість того, щоб боротися з своїм власним гріхом, ця людина почала боротися з тією людиною, яка почала е, викривати цей гріх. Замість того, щоб перестати чинити перелюб, е, чинити те, що було заборонено Божою, Божим законом, е, Ірод почав боротися з Іоанном Хрестителем. І він начебто тримав під якоюсь такою, знаєте, е, своєю там чи сором перед людьми був, чи щось інше, але він, він не чинив цього гріха, але він не викорінював цей гріх. І гріх дочекався до того моменту, коли просто виліз на цій п'яній вечірці, коли після цього блудного танку, коли е, клятву, яку він дав, і яка виявилася дуже необачною, е, і заради тих людей, які, е, знаєте, як буває так, що е, люди роблять гріх, щоб е, виявити себе величними перед очами людей, забуваючи про те, що єдиний, перед ким ми маємо відповідати, це тільки Господь Бог. І е, забувши про Бога, забувши про те, що е, дійсно перед Ним прийдеться відповідати, він видає цей злочинний наказ. Будемо пам'ятати про це, тому що іноді ми і тут себе виправдовуємо. Ну я ж не, не Ірод, я ж не цар, в мене немає спеціальної людини, яка е, би прийшла і вбила когось, того, хто мені не подобається. Але наша думка, наше ставлення до людини е, не менш страшніше, ніж та людина, яка має цей меч, яка йде і вбиває тіло. Для Іоанна Хрестителя це було, якби, нічого страшного з ним не сталося. В тому розумінні, що стало, ну, через призму вічності, тому що він, ми знаємо, що він зійшов в пекло, як сьогодні е, співала церква, що хтось повинен бути проповідувати і в пеклі, хтось повинен бути в аді проповідувати. І Господь послав туди Іоанна Хрестителя, для того, щоб він і там був тим самим пророком і предтечею. І ми знаємо, що з того був певний такий толк, певний зиск, коли люди слухали, і коли вони знали, що прийде Месія. І коли прийшов Христос, зійшов в пекло, Він вивів звідти всіх тих, хто на нього чекав. Так і ми з вами повинні розуміти, що є в нас певні проблеми, і коли нас хтось дратує, ми повинні не над людиною цією працювати, тому що це найлегше зробити, просто викреслити це, цю людину з свого життя. Звичайно, коли це явний якийсь гріх, коли ти розумієш, що і сам можеш заразитися цим гріхом, це одне. Але коли ти не можеш розуміти причину, чому ця людина тебе так дратує, чому так ти на це реагуєш, мабуть, варто помолитися Господу і сказати: Господи, відкрий мені, чому саме так відбувається. І я вірю в те, що Господь відкриває насамперед наші внутрішні такі гріхи, наші внутрішні недоліки.
Будемо робити якісь висновки з цього свята, тому що мені здається, що всі святі хотіли би, щоб ми їх не просто шанували тим, що поцілували іконочку, щоб ми прийняли якусь святиньку, просфорку, щоб ми не просто якимось чином прийшли до храму Божого в цей день. Якщо ми хоч трошечки будемо їх наслідувати, хоч трошечки будемо на них схожими, тому буде з того якийсь, е, якась користь і для кожного із нас. Ну, а вас вітаю з цим, як е, написано в церковному календарі, свято і піст. Ми і святкуємо, розуміючи, куди й до кого йде Іоанн Хреститель. І ми розуміємо, що наша нормальна, звичайна християнська реакція, якби наша відповідь на це беззаконня може бути тільки одна, що ми дійсно, не погоджуючись з тим, що зробив Ірод, ми накладаємо на себе певні обмеження, певний піст, і таким чином ми е, висловлюємо свою шану цьому святому і висловлюємо свою думку щодо того, що зробив Ірод. Хай Господь благословить всіх вас.